Друзі, вітаю! Весна, не знаю, як хто, але як я стала на ваги, зрозуміла, що мені треба скинути хоча б 5 кілограмів. І згадала я, що в мене був в записничку рецепт хліба на пшоні і чечевиці. Я його технологію приготування не знімала, не знала, який він буде за смаком. Але коли я його випікла, подивіться, який він красень. По зовнішньому вигляду навіть не скажете, що в ньому нема борошна. Дуже легке приготування тіста. Берете пшоно стакан, стакан чечевиці червоної і на ніч замочуєте. Потім промили, виклали все в блендер, додали 3 столові ложки олії, 1 столову ложку оцету і 1 чайну ложку солі. І спеції за смаком. Я додала невеличку дрібку молотого коріандру. І все. І випікаєте в духовці 180 градусів до сухої шпажки. І доволі таки непоганий виходить хліб. Смачного!